Один з лідерів збірної вибув на значний період часу. Реал влітку готовий викупити футболіста «Шахтаря». Скільки заробляють Довбик і Циганков у Жироні? Та гравець Бенфіки U-17, який погодився виступати за молодіжну збірну України. Як завжди, найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Полісся оголосило, що у розташування житомирської команди прибув голкіпер збірної Нігерії Ю-20 Чіджоке Аніахбосо. Житомиряни оголосили про трансфер 19-річного нігерійця ще наприкінці травня, але він не міг прибути раніше через проблеми з отриманням робочої візи в Україні. І скільки? Там по недогляду виставили фото якогось 40-річного мужика. Виправте! Це все круто, тільки нащо було викладати фото з 2031 року? Я взагалі, коли я одразу побачив пікчу з цим футболістом, подумав, що Полісся придбало якогось Адебайо Акінфенву. А чи не намудрили там в Нігерії з паспортом цього футболіста? Бо ми ж знаємо чималу кількість історій, коли в африканських країнах з паспортом, з віком люблять помутити. Ну, але крім жартів, у Дена Бойко з'явився серйозний конкурент. От я ніби без жартів сказав, але все одно якась іронія проскочила. Трансфермаркт оновив оціночну вартість футболістів серії А. Вартість півзахисника Дженоа Руслана Малиновського зменшилася з 15 мільйонів євро до 10. Цінник орендованого в Аталанти хавбека Емполі Віктора Коваленка не оновився з літа та складає 1,5 мільйони євро. Просто не пройшов передсезонку, не той тренер, не підходить модель гри, нова команда, не пройшов адаптацію. Список не є вичерпним. Обрати правильний варіант. Треба погодитися, що Русик вже пройшов пік і зараз лише донизу, на жаль. І ще трошки про грошики. Портал Сейполоджі опублікував поточний розмір зарплат у Жироні. Нападник команди Артем Довбик заробляє 48 тисяч 77 євро на тиждень або 2,5 мільйони євро на рік. Це третій показник в команді. Ще один українець, хавбек Віктор Циганков, отримує 26 тисяч 923 євро на тиждень. Це 1,4 мільйони євро на рік. За розміром зарплати він на шостому місці. Наші так непогано іспанців бриють. Заради справедливості. Вони поки відпрацьовують кожне євро. Циганкову не доплачують. І насправді правду пишуть в коментах, що наші хлопці в Жироні зараз виправдовують кожну копійку, яку їм платять, бо результат вони приносять регулярно. І користь на футбольному полі також. Тож, друзі, зараз є чудовий момент, аби заряджати на матчі Жирони, бо там чи не в кожному матчі перемога і чи не в кожному матчі наші козаки відзначаються результативними діями. Прогнози ж робіть на сайті наших друзів компанії Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Переходьте, отримуйте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Голкіпер Порту Діогу Кошта потрапив у сферу інтересів Реала, повідомляє Goal Digital. Зазначається, що Кепа Аррісабалага своєю грою не переконав у тому, що здатен замінити Куртуа. І, скоріш за все, покине клуб після завершення терміну оренди. Також влітку наступного року може піти і українець Андрій Лунін, оскільки в нього закінчиться контракт з вершковими. Ну і щодо Луніна, то реально здається, що час щось змінювати, бо Куртуа вибув. Особисто я сподівався, що Лунін буде грати регулярно. Прийшов Кепа, він не сильно дивує своєю грою, але Лунін все одно в запасі. При тому, що Лунін — це далеко не якийсь прохідний воротар, ні, у нього є класні якості. Можливо, реально час щось змінити і піти в якийсь інший чемпіонат, де буде регулярна ігрова практика, а потім дивись, та Реал тебе назад поверне. Ну, тобто оренда – хороший варіант. Реал також скористається правом викупу захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса. У мадридському клубі роблять велику ставку на 19-річного бразильця в майбутньому. Повноцінний трансфер відбудеться наступного літа, перед спливом орендної угоди. Сума викупу вже узгоджена між клубами. Вона складе близько 10 мільйонів євро. А от і заначечка в зимовій курточці. Новим спортивним директором Дніпра-1 стане Євген Селезньов, стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, призначення Селезньова – питання часу. Він у клубі вже кілька місяців, але поки працює без прив'язки до посади. Раніше цю посаду залишив Гліб Платов. Він працюватиме у словацькому клубі ДАК. Це як замість Холланда взяти Бєсєдіна. Селезньов то може і Бєсєдін серед спордирів, але Платов точно не Голланд. В масштабах України це Голланд. Дніпро 1 шукає нового спортдиректора, а ми на трибуні менеджера ютуб-каналів і відеомейкера. Якщо ти шариш в упаковці відео, тобі за цією вакансією, а якщо ти круто робиш вертикальні відео, тобто рілси, шорти, тіктоки, то тобі за цією вакансією. Знову ж таки, всі деталі є в описі під цим відео. Приєднуйся до нашої команди. Давай розвиватися разом. Центральний півзахисник Бенфіки Ю-17 Андре Вакалюк погодився виступати за молодіжну збірну України, повідомляє Sport.ua. Вакалюк – син українських емігрантів, який народився вже у Португалії. З 2018 року він тренується в академії Орлів. Джерело зазначає, що родиною гравця вже розпочатий процес отримання українського громадянства. Це займе декілька місяців. Через пару років у нас збірна буде як у Хорватії. Чудова новина! І полетіли до нашої збірної України. Чим ближче матчі, тим більше цікавих новин з'являється.
Коментатор та ведучий та то таке Роберто Моралес, який нині служить у лавах ЗСУ, прокоментує ігри збірної України проти Північної Македонії та Мальти. Після цього Роберто повернеться до виконання своїх обов'язків у лавах Збройних сил України. Друзі, і по класиці пишіть в коменти, хто ваш улюблений футбольний коментатор. Стало також відомо, що обслуговувати матч збірної України проти Північної Македонії буде словенська бригада арбітрів. І продовжуючи лінію з аби не Матео Лаос. Трохи забігаючи наперед, також стало відомо, що матч Україна-Італія, певно, ключовий матч цього кваліфаю, відбудеться в Леверкузені. Ну і наразі головна новина перед матчами збірної, які будуть, це те, що Андрій Ярмоленко вилетів на тривалий термін. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко був прооперований у Барселоні, повідомляє офіційний сайт клубу. Днями Ярмоленка прооперували у клініці у Барселоні. Операція пройшла успішно, орієнтовний термін реабілітації близько 4 місяців, сказав головний лікар «Динамо» Андрій Шморгун. Дуже велика втрата як для збірної, так і для УПЛ в цілому. А так все гарно починалося. Інтенсивність, динамічність та костоломство УПЛ після Європи люди не стягують. Сарказм, звісно. А Андрію – здоров'я. Шкода Ярмолу, травми пересрали кар'єру. Жестяк просто. Колосальна втрата для «Динамо». Надіюсь, Шапа буде здоровий, інакше з креативом зовсім біда. Ясно. А можна всі матчі до весни перенести? Коротше, загнав Луческу Ярмолу. Кожен матч по 90 хвилин без замін. Ну куди це годиться? Тепер про чемпіонство точно може забути. І справді для нинішнього «Динамо» забрати Ярмоленка – це як забрати одну ногу. Ви й без мене знаєте, які нині проблеми у «Динамо» з креативом в нападі. В збірній трішки простіша ситуація, оскільки є Циганков, але він також травмований. І справа лишається фактично тільки Зубков. Ну, з якісних футболістів, які справді стягують рівень збірної України. Тільки Зубков лишається. Це проблема. Це велика проблема і велика головна біль для Сергія Реброва перед матчами проти Північної Македонії та проти Мальти. Щоправда, це не суперники хай-класу, але знову ж таки втрати серйозні, бо це лідери нашої команди. Про Ярмоленка це абсолютний лідер нашої збірної. Так, він нині не в найкращій формі, але в будь-якому випадку, навіть в роздягалці, цей футболіст робить різницю. Друзі, як вам ця новина? Як ви думаєте, кого Ребров поставить грати справа, який взагалі буде склад? Про це питання ми ще будемо говорити в наступних відео, але нині вже можете починати про це писати в коменти. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.